Зарядка – це основна складова нашого навчання. Мишці розігріваються, менше розтяження і менше всякої буде травм, які впоследствии навчання можуть траплятися.
Мы делаем определенную задачу. Задачу и историю для Украины. Легких задач не бывает. Мы должны к этому готовиться. Неважно, в какой точке Украины мы воюем.
Підготовка скелі – це перш за все підняття бойового духу та підняття морально-вольових якостей, отримання бійцями необхідних базових знань, навичок та вмінь для того, щоб ми разом могли здолати ефективно нашого ворога на полі бою.
У тебя ствол не должен выходить за щит.
Ходьба с открытыми двойками, закрытыми двоечками.
Щоб вони один одного прикривали. Двійка чим ефективна, що вони можуть просто йти і на характері душити ворога. У них може бути безперервна стрільба.
Зачистка окопов. Правильно двигаться, правильно перемещаться, правильно работать в команде. Холостой без прострела. Сейчас тут самый сложный момент. Сейчас нужно показать им, как перемещаться по окопу. Правильные действия, куда, где контроль должен второй номер, как двигаться они должны, где они должны закрепиться. сорок пять, потому что здесь свои. Понял? Пацаны, кто это? После того, как они пройдут холостую, потом будут с гранатой, с прострелом будут ходить. И мы из мужиков делаем элиту. Холощение, физо, бросание гранат, стрельба навскидку, стрельба за углов. И надо их научить это применить.
На цих кадрах ми бачимо застосування вивчених навичок штурмовиками. Двійка зачищає бліндаж з прострілами.
В первую очередь идем убивать, а не брать. Мы штурмовики. Мы элита.
Скалою познайомився при виконанні бойових завдань на тому ж самому Покровському направленні. Зараз маю можливість навчати інших, передаю свої знання, навички і досвід. Та й буває, отак тримають. Обов'язково має бути повний хват. Так. Що, що? Діставай, діставай.
Бойове застосування гранат під час зачистки будівель.
Зараз будемо проводити контрольований вибух, де працюють наші бійці для того, щоб зімітувати артилерійський обстріл. Додатково піротехніка.
Также у нас задействуется мотовзвод, который тоже производит накатку сейчас и то, точно так же будет выполнять боевые задачи.
Рух здійснювати двійками, трійками. Заїжджаєте, зачищаєте, займаєте оборону, доповідаєте.
Штурмова моторота потрібна перш за все для швидкого вриву в посадки, в ділянки, де закріплений ворог, щоб не мали часу зрозуміти, звідки взялися і для чого взялися, коли вже буде виконана робота.
Второй на подъезде, уже взведенный, уже он контролирует эту всю обстановку.
Їх складніше вразити, вони швидші, вони маневреніші. Також напрацьовуємо квадроциклетну техніку для того, щоб мали можливість підвозу Б К, провізії, також евакуації, не дай Боже, в разі чого поранених наших побратимів бійців.
Растягиваться должны. Ну да. Вся посадка. Рассасывайся хоть на километр.
тринадцать лет катаюсь на мотоцикле.
И они разбиваются на строй, знают, что тут точка противника.
Я інструктор в мотороті, дуже люблю мотоцикли, сам кандидат в мастера спорту по мотокросу. Це знайоме і близьке до серця. Це робота мені дуже подобається. Я буду вкладувати душу, щоб навчити хлопців.
Штурмовики, пехота.
Да, будем штурмовать теперь на Технике.
мото, мотороту.
Техника хорошую, да.
Дуже цікаво, дуже цікаво, адреналін, супер.
Сюди готові.
По команде. По команде всегда сделаем то, что нужно.
То, что вам говорят, то, что от вас требуют, от этого зависит ваша жизнь. И на войне выживает сильнейший. И я хочу, чтобы вы были сильнейшие, чтобы вы все вернулись домой к своим семьям, потому что у вас у всех есть семьи, и они вас ждут дома.
Вигрузка, погрузка з броньованої машини, щоб хлопці привикали до стрільби, димів, гранат. В бойових умовах, все по-бойовому. Задіюємо дрони. Пошел, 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 пошел.
Наразі ми збиваємо дрони, які хочуть знищити нашу коробочку. Помповики – це дуже ефективно. Вони прикривають коробочку, прикривають піхоту, також роблять весь маршрут безпечним. Їжджу перший раз на броні на Бредлі саме. Це дуже круто. Навчання – це, це перше, що потрібно для нас.
На полігоні навчаю молодих курсантів, погрузка-вигрузка, щоб вони вижили і вижила коробочка.
Відпрацьовували погрузку, вигрузку з броньованих машин, захоплення укріплених позицій противника, відкат, евакуацію.
Штурманули, прошли, закрепились, затянули закреп. И это надо делать тоже незаметно, но очень быстро. Чтобы воевать, у нас должна быть прежде всего подготовка. Мы здесь на полигоне выстреливаем каждый день по сорок, по пятьдесят этих морковок, чтобы один раз попасть в эту технику. Когда парни вышли с одноразки, влупили по бронированной машине пидоров,
Штурмовик виходить з укриття і пострілом з гранатомета знищує машину ворога.
колонна остановилась, и штурм дальше не пошел.
Выполнение задачи больше зависит от вашего морального состояния. Пидор очень боится скалу. Когда он знает, что на него наступает скала, расы просто бегут. У меня в Новоторецке парни вокруг дома положили семнадцать пидоров.
Вісім окупантів затягуються в Новоторецьке. Наша група знаходиться в будинку. Ворог про це не знає. Штурмовики лише двоє. Вони відкривають вогонь. Першими пострілами бійці знищують трьох, потім працюють з гранатомета. Окупанти розбігаються по хатах і решту їхньої групи розбирають дронами. Та сама двійка знищує ще чотирьох окупантів.
Не дай бог кто-то бросит своего побратима. Мы не пидоры, пацаны. Запрещаю бросать своих друзей, своих побратимов на поле боя. Тот же самый Ред, я считаю, это достойный пример.
Ред відтягує пораненого побратима.
У меня уже все на, это, на автомате это дело. У нас очень серьезные тренировки, поэтому механи- механически, скажем так, я быстро все это помню.
Вы должны друг друга поддерживать прежде всего. Вы тут одно целое, и я считаю, что скала – это семья.
Скала сила! Скала сила!
Мы не просто смотрим и под ноги, мы еще смотрим наверх. Там нету тишины, там идет война.
В зеленку зашел, там уже дрон тебе тяжелее будет добирать. Он пока этот облетик сделает, у тебя есть шанс найти себе укрытие от стрелкового огня и развернуться, шлепнуть его.
Большая птица, она не только скидывает быка, она не только убивает красов. Эти большие птицы доставляют посылки для вашего нормального пребывания на боевых действиях. Вы должны быть накормлены, это прежде всего. Аккуратненько упала, мы тебе сказали, когда надо выйти, забрать эту посылочку. Забрал эту посылочку потихоньку.
Рух, рух, хто закрив рампу, рух!
Есть связь, есть жизнь. Тема очень важная для нас.
Для усиления, то есть э, сигнала, ставится ретранслятор.
Плюс, плюс, їдемо, їдемо, рухаємо, рухаємося, рухаємося.
Мы стараемся сделать прежде всего, чтобы наш воин, во-первых, выжил, во-вторых, выполнил задачу, наубивал кучу пи***ов и вернулся домой на отдых.
Якщо якийсь рух, граната і простріли, їх зачищає. Молодці, молодці. Так тримати.
Плюс в укриття, молодці, плюс в укриття, молодці.
Проводимо тактичну медицину, займаємося з хлопцями. Хлопці приїжджають, стараються, бачу, що хочуть.
Отойти от огня. Мы занижаем силуэт. Пряжка под ляжку. Максимально высоко.
В основному проводимо, щоб зупинити масивні кровотечі, дихальні шляхи, пневмоторакси.
Кров своїм тиском буде тампонаду виштовхувати. Постійний повинен бути тиск.
Розказуємо, як їм поводитися на виконанні бойових завдань, щоб могли себе спасти і свого побратима.
Ми, як інструктора, приділяємо багато уваги бійцям, щоб вони були готові піти, виконати бойову задачу, вернутися, побачити свою сім'ю і захистити нашу країну.
Я! Штурмові! Я! Скеля! Я! Міць! Я! Сила! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!